Практика застосування норм Податкового кодексу України. Останні зміни. Такий семінар організували для платників податків, зборів, платежів Івано-Франківської, Чернівецької та Тернопільської областей. Роботу побудували, як то кажуть, на трьох китах оподаткування: податку на прибуток, додану вартість та доходи фізичних осіб. Серед новинок – відтермінування зниження ставок податку на прибуток і П Д В.
Є деяка рецесія чи сповільнення темпів економічного розвитку в економіці. І однозначно зниження ставки повинно бути компенсовано якимись іншими компенсаторами надходжень до бюджету. Пенсії не зменшуються, соціальні гарантії не зменшуються, тому чимось треба компенсовувати.
Івано-Франківщина з податку на прибуток має ріст. Крім того, за перший місяць адміністрування соціального внеску вдалося закумулювати на тридцять мільйонів більше, ніж середньомісячні надходження впродовж дев'яти місяців цього року. Тобто область мобілізувала близько трьохсот мільйонів єдиного соціального внеску. Семінар із роз'яснень податкових новацій організувала редакція журналу «Податковий вісник». Кажуть, особливий акцент роблять і на касових апаратах.
Змін насправді дуже багато, в тому числі ті, які стосуються переліку касових апаратів, які можна на даний момент використовувати, а також практичних проблем, які виникають при безпосередньому їх використанні. Наприклад, таке запитання, як поводити себе бухгалтеру, якщо на, в магазині виключили світло. Тобто, як подати електронну звітність в такій ситуації.
Семінари із роз'яснення податкових змін проходять по цілій Україні, на черзі Харків та Київ.